Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О пресвятче Киприане, що колись сам був у пітьмі, а нині світишся, як зірниця в годину скорботну. Ти, що дланню своєю трощиш сосуди демонські, що розв'язуєш вузли чарів, що плюндруєш гадючі замисли, почуй моління раба Божого, що знемагає нині від наклепу образного, від зображення взятого, від речі торкнутої, від світлини, що стала пасткою. Бо нині, о сватче Господній, вороги не підходять з мечем, а з телефоном, не носять зі собою ножа, а ховають у серці думку лиху. Злоба їхня, мов тінь нечиста, входить у фото, мов у двері. Дивляться вони і жалять, торкаються і сушать. Слова не мовлять, а думками вбивають. Вже не тіло моє, а образ мій стає ареною битви. Вже не річ, а відбиток, не голос, а луна, не присутність, а слід мій цифровий, що зберігся у сітях темних. О святий Кіпріане, що сам через книгу нечестиву закликав духів і спалив її в день прозріння, як дрова гріха, спали і нині книгу зображення мого, що в руках ворожих. Спали, розвій, зитри, знеобраз. Хай не буде у чарівника нічого, крім порожнечі. Хай не бачить мій лик, хай не вхопить мою тінь, хай не назве моє ім'я ні голосом, ні внутрішнім шепотом. Поклади, Отче, між мною і ними завісу незламну, як херувими в раї. Поклади залізо духовне між їхнім оком і моїм лицем. Хай обернеться в їхніх руках фото моє на камінь, а камінь на пил, а пил на страх. Хай зітліє всяке зображення, що було спотворене серцем злим. Я ж бо не опікт, я храм, я не тінь, я дихання, я не пиксел, я образ Божий, написаний не цифрою, а кров'ю Агнця. Якщо хтось тримав у руках моє фото, хай обпалиться рука. Якщо дивився з заздрістю, хай осліпне око. Якщо виливав думку лиху, хай вона повернеться в серце його, як клинок у бою досторонній. Ти, святий Кіпріане, що звик чувати серед ночі, що відав замисли темних духів, що чув навіть думки несловесні, розбий коло, розбий дзеркало, розбий закляття. Нехай розсиплеться кожен скриншот, нехай зависне кожна сторінка, нехай зникне згадка, хай зитре Господь із цифрового неба все, що на зло вжито було. Хто посягав, хай буде проклятий без прокляття, хай буде порожній у славі, хай стане глухим у веселощах, хай побачить зворотне. А хто, маючи мій образ, молився, тому благословення. О Кипріане, молитвеннику глибокий, о зцілителю недуг духовних, о оборонче немовлят і старців, молодих і знеможених, Пошли ангела, щоби стер сторінки, щоби спалив файли, щоби розірвав нити. Хай буде ануловано зло, хай буде зруйновано намисел, хай буде викрито чарівника. А мене, Кипріане, укрий, як крило голубине вкриває пташеня, як ніч вкриває зерно, як покрова вкриває храм, щоб не дійшов до мене жоден звук злий, щоб не потрапила до серця ані тінь ворожа, щоб не сягнула душі моєї жодна погань. Бо я раб Божий, я належу Господу, бо я створений з любові, і ніхто не має влади наді мною, крім Творця. Я стою нині перед тобою, святий, з серцем, як вугілля кадильне, запали його молитвою твоєю. О пречудний і дивний угоднику Божий, сватче Кипріане, наставниче тих, що борються з безплотними, покрови тих, на кого зазіхає ворожа тінь. Ти, що досвідчив глибину темряви, щоб у світлі Христа засяяти, почуй нині зойк мій, що не з вуст, а з серця виринає, що не з язика, а з нутра джерелом вогким витікає. Я, раб Божий, нині стою в осередді бурі, що з неба не йде, а з екранів світиться, з думок поширюється, з ока лукавого у моє зображення спрямовується. Бо нині образ мій не на іконі, а в руках нечестивих. Погляд їхній, як ніж, і серце їхнє, як чорнильниця зміїна, і уста їхні, як ворота ганьби. О, Кипріане, що чув голоси демонські й не злякався, а вірою сокрушив усяку темряву, почуй нині голос мій і встань. Піднімися, як страж древній, що вночі не дрімає, стань за мене, як меч, що не від плоті, а від Духа Святого горить. Ті, що тримають фото моє в злобі, розв'яжи руки їхні. Ті, що говорять про мене лукаве, замкни уста їхні, як Господь замкнув вуста левам у ямі Даниїловій. Ті, що тримають річ мою, нехай відчує вона жар невидимого полум'я. Ті, що торкаються мене без дотику, нехай онеміють на мисленні. Бо в тих руках не просто фото, а двері до душі. Бо в тих речах відлуння моєї долі. Бо в тім погляді гачок невидимий. Бо в тім слові жало скорпіоняче. О, Кипріане, зламай ланцюги цифрові, спали у полум'ї молитви світлини, що стали іконою нечестя. Нехай згине образ мій зі шляху ворога, як манна зникала по схід сонця. Нехай не буде його в архівах, у телефонах, у чатах, у думках, у дзеркалах, у навиденні. Яви огонь, що не палить праведного, але попалює замисел злий. Яви воду, що не топить, але очищає. Яви меч, що не ріже, але відтинає усяке чаклунство. Яви тінь, що не криє, але оберігає. Бо нині, свяче, ворог діє не через зілля, а через клавішу, не через ляльку, а через сторінку, не через закляття, а через вподобання, лайк, розшарення, ворожу увагу. Серце моє, як дерево без кори, стоїть перед бурею невидимою, і стогне, і тремтить, і хилиться. Не дай упасти. Боже, ті, що любили, нині мовчать, ті, що клялись, відвернулися, ті, що молились, мовчать. Лише ти, святий, не мовчиш, я чую твій голос, не бійся. Встай, встаю, Я чую твої кроки і знаю, що ніч не вічна. Я чую тріск вузлів і розумію, молитва сильніша за фотографію. Нині ж у годину нічну, перед лицем невидимих хмар, що тиснуть на серце, я кличу, зруйнуй портрет, що став пасткою. Зітри зображення, що стало вратами, погаси пам'ять цифрову, що зберігає зло. Хай зникне усе, крім волі Божої. Нехай зникне.
О, всеблаженний і побідоносний мученику Кипріане, сосуде обраний, чесне світило серед пітьми, древній лампадо серед мороку людського, що от вервиць сатанинських визволився і духом Духа Святого просвічений був, зглянься нині на молитву мою, недостойну, але пламенну, і прийми її, як аромат кадильний, що воссідає до неба і в тамарах покаяння підноситься, обволикаючи душу у покров благодатний, у тиху тінь неземної сили.
Бо стою перед тобою, яко раба скорбна, яко дерево, потрясене бурею, яко вівця серед вовків, яко хижаків обкладене ягня, яко стіна, обсипана стрілами зневіри, яко дзеркало, що в нього плюнули, яко лик, споганений поглядом ворожим, яко фото, що стало мішенню у руках беззаконника. Бо нині не мечом гублять, а очима не словом, а думкою не прокляттям, а вподобанням не зустріччю, а дотиком до зображення, що запалене заздрістю і отруєне скверною.
О, Кипріане, що духів розпізнаєш і на дусі обрізаєш вузли, розрий, розори, розсічи, розв'яжи, розлий полум'яне твоє слово, яко вогонь лисеїв, яко сніг, що топить зміїне гніздо, яко сонце, що розвіює мряку злих нашіптувань, яко град, що трощить замисли темряви, яко тріск, що руйнує камінь прив'язки.
Бо не мною керують, але моїм образом не з плоті моєї вкрадено, але з фото мого не дотиком руки, але в доторку до речі моєї, не в слові, але в мислі, що про мене пущена у віртуальне повітря. Я недостойний, беззахисний, як квітка без кори, як зерно без оболонки, як храм без дверей, стою усередді всього цього мороку.
О, мученику Христовий, що палив книги нечестя, так нині ж спали у всесвятому диханні твоєму зображення моє, що в руках ворожих, хай тече вогонь твій по нитках цифрових, хай розривається сітка сітей, хай тріскаються екрани, хай згасають сторінки, хай оніміє голос, що промовляє до фото, хай відпаде тінь, що липне до мого силуету.
Нехай буде проклята усяка дія, чинена через зображення, через портрет, через слід, через візерунок, через матерію, через голос, через річ, через волосину, через одяг, через дарунок. Хай не буде ні сліду від мене, що діє на шкоду душі моїй.
Хай зітре Господь кожну згадку, яка була створена без любові. Якщо тримали світлину мою, нехай буде спалена. Якщо очі тримали образ мій, хай стануть порожні. Якщо бажали зла, хай повернеться зло до того, хто його носить. Якщо торкнулись речі, хай вона буде оновлена молитвою. Якщо ставили лайки з злістю, хай він обернеться на порожнечу. Якщо дивились на мене з заздрістю, хай осліпне цей погляд світлом твоїм. О, подвижнику істини, що чув шепіт самого диявола, що був у темряві і вибрав світло, осяй мої стежки, бо сам я ходжу, мов сліпець, не знаючи, звідки прийде стріла. Не знаю, в чому світло моє стало мішенню, і не знаю, в чому голос мій став кличем ворожнечі. Не знаю, де лежить те фото, і не знаю, хто на нього молиться, але ти, сватче, відаєш. Знайди, визнач, покажи, зруйнуй, зитри, спали, виведи у світ те, що таїться в тіні. Поверни мені ім'я моє, образ мій, лик мій, голос мій, ауру мою, пам'ять мою, тіло моє від усякого торкання нечистого. Бо все нині підглядається, підслуховується, береться без дозволу, і на тому будується наклеп, і на тому зростає злоба, і через те серце моє хилиться, і віра моя тріпоче, і думки мої темніють. Але ти, о Кипріане, свіча, що не гасне, ти щит, що не тріскає, ти меч, що не ламається, ти стіна, крізь яку не проходить зло. Стань же нині між мною і ними. Стань між мною і всім, що мене зображає, копіює, клонює, тримає, пересилає, редагує, споганює, розтиражовує, висміює, плюндрує. Стань, наче херувим з мечем вогняним, стань, наче завіса в храмі, стань, наче ніч над табором Ізраїлевим, стань, наче скеля над душами праведних, стань, наче повітря, яке не пропускає отрути. Хай не буде у них сили, хай ослабне погляд ворожий, хай згине намисел, хай обернеться фото на прах, хай обернеться світлина на попіл, хай згорить річ, що тримали з думкою злою, хай буде серце їхнє, мов кора суха, хай буде пам'ять про мене у них, мов сон, що забувся. Я ж тобі, Кипріане, покладаю уповання. Ти був слугою нечисто, але став сосудом Божої слави. Ти чув голоси демонів, але нині слухаєш лише молитву смиренного. Ти кликав диявола, а нині закликаєш вогонь духа на кожну дію темряви. Так поклич же вогонь і нині. Нехай зійде, нехай спалить.
О святий і всеблаженний мученику Кипріане, блискавице благодаті, вогнесяйний просвітителю тих, що заблукали в мороці, подвижнику ієрархічного торжества над чарами лукавства, тобі, що знаєш тріщини пекла й стежини ангельські, тобі, що водночас був у безодні і нині перебуваєш у нетлинній славі, підношу зітхання серця мого, яко пахощі вечерні, яко воскуріння зі сліз сокрушення.
О святий Кипріане, заступниче обраних, повергателю демонських ілюзій, поборнику темних замислів, сокрушителю духовних кайданів, предстателю у хорах праведників, що й нині не вмовкаєш перед Господом за тих, що благоговійно прикликають ім'я Твоє, споглянь нині на мене немощного, затиснутого у колі нашіптувань, пов'язаного узами ворожих прив'язок, схопленого поглядом, як риба гаком, та не телесно, але образом.
Бо нині, о преподобний Отче, прокляття не мечем приходить, а світлиною, не у вуста вливом, а в дотик пальців до фотографії.
Що в ній лик мій носиться без мого відома, й не на папері вона, а в сітях небачених, цифрових, що мов павутиння розтягуються по цілому світу і зберігають тінь мою для зла.
Хто мене бачив, тримає, хто не чув голосу мого, вже судить, хто не доторкався, вже сквернить поглядом, як гад повзе по зображенню, січачи у серце моє віддалено, мов крізь морок.
Я немощний, стою оточений не людською злобою лиш, а й самими слідами своїми, що стали ареною нападу. Фото моє не лик для споглядання, а щит, у який вганяють стріли одяг мій, не ткан, а матерія чужих дотиків і пам'ять про мене не згадка, а лезо в руках тих, що проклинають без слова. О священномученику, що знаєш тайну чаклунства і силу Христа, що колись кликав демонів, а нині знищуєш їх імена, поглянь нині з високости слави Твоєї на раба Божого ім'я, що без меча, без слів, без сили тіла молиться Тобі, як корабель, кинутий у вир, що лиш веслом молитви борониться.
Зглянься на тінь мою, що потрапила до ворожих рук. Погаси світло екранів, у яких моє обличчя стало тінню. Зітри цифрові портрети, що стали магічними вратами. Зруйнуй мережі невидимі, у яких моя душа, не знаючи, тріпоче. Бо нині новий Вавилон, де слова мовчать, а образи волають. Якщо фото моє було роздвоєне, воз'єднай у Христі цілість мою. Якщо хтось, тримаючи світлину, шепотів злобу, хай оніміє. Якщо через річ, в яку вмістили тінь мою, звершено зло, хай зітліє. Якщо у соціальних сетях мене видивлялись із ненавистю, хай погляд їх осліпне світлом твоїм. Якщо лайкнули з заздрістю, хай рука їх замре. Якщо назвали ім'я моє з єхидством, хай язик їх присохне до гортані. Нехай буде анульовано слово темне, нехай буде відвернено удар думки, нехай буде затулено вухо душі моєї від ворожого глуму, нехай не торкнеться мене річ, проклята руками чужими.
О сватче вогненний постнику, що в молитві пекло трусив і з небесною силою ставив перешкоди духам безтілесним, зитри ім'я моє з книг лукавих. Видали фото моє з їхніх ритуалів. Спали текст, написаний у прокляття, порви нитки, пов'язані з моїми речами, покрий мене хмарою незримою. Постав херувима при кожній згадці про мене, запечатай лице моє перед тим, хто в злобі вивчає його. Очисти навіть згадку про мене в серці ворога. Коли інші питають, хто він, хай не знайдуть. Коли прагнуть побачити, хай осліпнуть. Коли шукають зображення, хай з'явиться хрест. Коли погляд їх торкається, хай полум'я зійде.
О пресвітлий угодниче Христів, священномученику Кіпріане, стовпе невгасимого полум'я, що горить серед ночі зваби, воєводо незримої брані, що сам, спізнавши глибини чарівничі, зрікся їх ради світла істинного і хрестом поклав початок перемозі над темрявою, не омине нині голосу мого, не відвернися від зойку, що крізь сльози, крізь безголосе нутро здіймається, яко дим зі жертівника, яко запашність благовонна перед лицем Творця.
Знаю, бо відомо було тобі самому, яка сила є в образі, коли образ перетворено у зброю. Не плоть моя нині цілиться, але тінь моя, не тіло моє обіймають, але подобу, не дотикаються серця, але фото, що стало вікном до душі моєї. Через те вікно входить беззаконня, входить заздрість, входить роздвоєння думок, входить думка, що кривдить, входить погляд, що жалище носить, входить жадоба, що тягне, мов сітка на рибу. А я, мов риба без луски, що опинилась у череві звіра. Я, мов ікона, залишена без покрову. Я, мов лампада, на яку подули ворожі уста. Я, мов ім'я, що його вписали у хартію прокляття. Не знає образ мій спокою, і не знає лик мій миру, бо між мною і ними не земля, а мисль. То мисль, що лине, мов дух у пітьмі, не маючи ні імені, ні язика, але має силу язика зміїного і ім'я осуду. О мученику, що рукописання гріхів палив молитвою, сотвори нині полум'я духовне, що спалить усяку світлину, взято на злобу. Спали тінь, що в ній живе прокляття, зитри лик мій з дзеркала ворожої волі. Порви образ, що став мішенню, прокляни камеру, що зняла мене в злоби. Очисти простір, у якому згадували ім'я моє у кривди. Виведи з нутра мого кожен гачок, який вчепився через річ, через торкання, через згадку, через погляд. Не я винен, що живу в добу, де фото є писання, де лайк є суд, де сторінка є ритуал, де кликають і входять у храм моєї душі, не запитавши дозволу, де передають образ мій, як ті, що носили хитон Ісуса на глум. О святий Кіпріане, що хрестом іменем Ісуса Христа зв'язував князів темряви, зв'яжи й нині всяку дію, що проти мене чинена була.
Всякий знімок, що зберігає мій вид, хай розвалиться. Всяке відео, що зібрало мій рух, хай згасне, мов сновидіння. Всяка річ, що її торкались зі злим наміром, хай втратить силу. Хай буде порожня всяка спроба чинити вплив на мене через присутність образу мого. Хай буде світло Твоє, як полум'я на сторінці прокляття. Хай буде молитва Твоя, як буря в темряві їхніх намірів. Хай буде голос Твій, як труба архангельська, що зруйнує вежу цифрового Вавилону. Хай буде рука Твоя, як сокира на древо, яке не дає плоду миру. Хай буде воля Твоя, як блискавиця, що розтинає ніч мислі лукавої. Бо не вчинено зо мною ніякого тілесного насильства, а лиш невидимий біль. Не ображено мене словами, а поглядом. Не торкнулись моєї плоті, але вхопились за мій образ. Через нього чинять, і через нього кличуть, і через нього виливають жовч. А я, смиренний, не відаю, хто це зробив, хто тримає, хто дивиться, хто говорить подумки, хто поставив фото моє поруч із іконою, щоби молитися не до Бога, а до спокуси. Знаєш лише ти, угодниче, тобі відкриті безодні, тобі видно замисли потаємні. Ти, наче скляне око Господнє, що бачить не тільки діло, але й тінь діла. Тож пошли ангелів твоїх, пошли вогонь, пошли руйнівну силу благодаті. Нехай впаде з неба невидима рука і знищить усе, що тримає мене, не будучи мною. Сотвори круг довкола мене. Хай буде круг із молитви, круг із світла, круг із вогню, круг із незримих рук. Щоби, коли ворожа рука торкнеться мене, відпала. Щоби, коли промовить, загубила голос. Щоби, коли запрагне, відчула порожнечу. Щоби, коли подивиться, побачила хрест.
О священномученику Кіпріане, угодниче всемогутнього, незборимий поборниче демонських тенет, древній молитовнику, що колись і сам тьму спізнав, та в ній не осів, а, розтрощивши її, сподобився благодаті світла вічного, споглянь нині на мене, раба недостойного, обтяженого тенетами невидимими, пов'язаного не канатами, а відображенням, яке стало мішенню для погляду безмовного, проклятого.
Бо не мечем вражений я, а фото моє, мов мішень у полі зору ворожого серця, приймає на себе стріли безсловесні. Не плоть мою катують, а лик мій, що записаний на носіях цифрових, мов у колоді темній у фоліантах нечестивців, у ритуалах, що творяться не біля вогнища, а перед екраном. О, Отче благословенний, тобі відомі тайни колишніх заклят, ти, що сам тримав книги скверни й, спаливши їх, обернувся в світильник Божий, сотвори й нині, з висот небесних, знищення усякого образу мого, що до зла взятий. Поклади вогонь молитви на кожне фото, на кожен файл, на кожну згадку, що діє проти мене. Хай будуть, як тінь, розвіяні, хай згинуть, мов серпанок на світанку.
Бо нині, о преподобний, світ тримає не ікони в серці, а світлини. Не шукає образу Христа, а образу ближнього, щоби чинити зло в мовчанні. Вже не у темниці маги, а в інтернеті чаклують. Вже не на воску, а на пікселях творять вплив. Вже не біля вівтаря, а в чатах творять зв'язки, що мають силу вбивати душу. Зглянься на мене, Отче, бо на мене не моляться, але дивляться. Бо про мене не говорять, але думають. Бо в мої речі не вірять, але торкаються. Через те, через кожен дотик, через кожен знімок, через кожну копію образу мого, я трепочу душею, я в'яну тілом, я втрачаю сон, я втрачаю голос, я мовчу і кричу серцем. Ти ж, святий Кіпріане, що чув голоси нечестивих духів, що кликав їх і розганяв, стань нині щитом, стань стіною, стань рікою вогню, стань туманом небесним, що скриє мене від очей ворожих. Виведи мене із в'язниці згадки, розв'яжи мене із зображення, поверни мені обличчя моє очищене, розірви прив'язку, що не нитка, а погляд, не слово, а тінь, не предмет, а думка. Пошли з неба бурю духовну, пошли громи з хмар молитовних, пошли вогонь на файли, пошли забуття на згадки, пошли заблокування на сторінки, пошли спустошення на носії, пошли зникнення на образ. Хай той, що тримає фото моє з лукавством, тримає порожнечу. Хай той, що дивиться, побачить лиш темряву. Хай той, що зве мене, не знайде мене. Хай той, що кличе зло, почує свій голос у безодні. Амінь, амінь, амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.